Вітаю вас, друзі! Також вас вітає Філадельфус, чубушник, садовий жасмін, який називається Жирандоль. Ось такі ось красиві квіти напівмахрові, ароматні. Насправді їх аромат пахне не так, як лілька, не так, як ви вважаєте, що, ну, типовий жасмин, а, ну, там маю на увазі Філадельфус, а тому що він насправді пахне такий аромат кремовий, дуже приємний. Подивіться, які гарні квіти. Бачите, ніби як зірочка, зірка Давида, шість пелюстків великих і багато махрових. Що скажеш? Мяу, да. Добре. Ось, подивіться, які красиві його пуп'янки в розпуску. Ось такі ось цікаві. Так, ходи сюди, іди до мене. Будеш мною розказувати. Так, ну кажи. Мяу. Так. Що скажу? Він у мене другий рік. Я його знайшов іще дуже давно в Бучі. Десь так. Знайшов в Бучі. До речі, дуже цікава історія, тому що цей жасмин, він ріс, він Філадельфус, ріс біля мого тата покійного друга. Ось. І я назвав його Жасмін Стас, тому що насправді ідентифікувати його було дуже важко, адже багато рослин, вони, ну, між собою дуже схожі, особливо сорта, і лише коли ти побачиш їх в житті, ти можеш зрозуміти. Скажу вам, чому називається, чому я поняв, що це Жирандоль, тому що в минулому році, позаминулому році я ось придбав уже живець, звісно, з-за кордону. Ось, і він розквітнув, і квіти були ідентичні, тому от тепер він із Стаса перетворився в Жирандоль. Можливо, буде <laughs> Стас Жирандольович. Ось така ось квітка. Дуже гарна, симпатична. Так, звісно, стало на один сорт, як я думав, менше, але для мене в моїй колекції, але я для себе визначив, що класно, що в мене тепер є не один кущик його, а цілих два. Листя дуже гарне, подивіться, яке воно фактурне, з такими зубчиками, ніби як у крапиви. Тут навіть ось були натяки на якусь варігатність, але вона успішно покинула. Його стебла такого сірого кольору. Є сорта з білими червоними стеблами. Бачите, дивлюся на квітку і кажу, білі стебла. Ну так, загадка, що п'є корова? Молоко. <laughs> Так само. Добре, друзі, пішов я далі знімати, працювати. Побачимось, па-па.